У Варшаві сильно побили чоловіка, який вдарив українку. І от ЗМІ, ЗМІ пишуть, що так його провчила українська громада. Нагадаю, що водій авто, намагаючись припаркуватися, збив українку. Після чого він вийшов з автівки і вдарив дівчину кулаком в обличчя, а потім ще й ногою під спину. Про інцидент написало польське видання. І от за їхніми даними, у поліції постраждалій буцімто порадили не повідомляти про те, що сталося. Ну і вже майже половину суми ми зібрали на РЕБ для нашого ведучого Максима Прокопенка і його побратимів. Нагадаємо, що Максим добровільно мобілізувався ще у перший рік повномасштабного вторгнення. Починав з військового медика, а от зараз знищує окупантів з неба. Ну і щоб ризики були меншими, хлопці потребують захист, а саме РЕБ-систему, на яку, власне, і відкрили збір. Ціль досить велика – п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень, але це допоможе зберегти життя наших захисників. Тож ми збираємо вже третій місяць і поки що зібрали двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. Зараз на екрані ви якраз бачите ку ар-код і також номер банки, за яким можна задонатити. Докладніше розповів сам Максим, тож можемо почути.
Всім привіт! З вами Макс Прокопенко і це мій розрахунок. Тепер ми військовослужбовці чотириста тринадцятого окремого батальйону безпілотних систем «Рейд», і ми вбиваємо ворогів. Для того, щоб допомогти зараз нам, треба зовсім небагато. Треба ваша підтримка, друзі. Ціна нашого доїзду на роботу, ціна нашого життя – це РЕБ для нашого авто. Ми будемо очищати українську землю від окупанта і надалі. І для того, щоб ми не з'явилися так само в, в тих відео, яких ви бачили в російських пабліках, ми просимо вас долучитися до нашого збору. Слава Україні!
Героям слава!